Вітаю! Восьмий тур української прем'єр-ліги подарував емоції, сенсації та голи, які точно запам'ятаються. Розберемо всі матчі туру від впевненої гри фаворитів до гучних сюрпризів андердогів. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Тур розпочався поєдинком у Ковалівці, де Рух продовжив свій переможний хід. Львів'яни діяли чітко в атаці, забивши два голи в другому таймі. Колос шукав свої моменти, але безуспішно. Рахунок 0-2. Впевнена виїзна перемога команди з міста Лева, яка закріпляється у верхній частині турнірної таблиці. Епіцентр приймав Зорю. Зоря нарешті показала характер. Луганці перервали серію невдачі завдяки вольовій перемозі. Луганчани впевнено вели 0-2. А новачок УПЛ зміг на останніх хвилинах скоротити відставання 1-2. Зоря бере такі важливі три пункти на виїзді. Ще один львівський колектив поїхав до Олександрії. У рівному матчі суперників знову гучно заявили про себе львівські Карпати. Підопічні Владислава Лупашко грали з холоднокровною головою, реалізували свої моменти. Господарі створили тиск. Але зелено-білі грамотно оборонялись. 0-2. Друга перемога для Карпат. Поспіль потрібно додати. Оболонь приймав Верес. Столичне протистояння видалось напруженим. Оболонь мала перевагу в першому таймі. Команди обмінялись голами. Кінцівка була гарячою, кілька моментів обох команд, проте фінальний свисток зафіксував бойову нічию 1-1. Полісся приймало Полтаву. Полісся розкатала справжній бенефіс у Житомирі. Команда Ротаня з перших хвилин домінувала, не залишила супернику шансів. Дубль лідера в атаці, впевнена гра в обороні та розгромний рахунок 4-0. Полісся демонструє, що налаштована на боротьбу на найвищі позиції, як минулого сезону. А Кудрівка поїхала до Кривбаса. Криворізький клуб показав стабільність і атакувальну міць. Кудрівка спробувала нав'язати боротьбу, навіть скоротила одного разу відставання, але клас господарів дався взнаки. Потрібно додати, що гол Кудрівки було забито відразу після пропущеного їхнього третього голу з центра поля. Воротар припустився помилки, і гол був записаний на його користь. Кривбас забиває тричі, продовжує йти лідером і серйозними амбіціями на єврокубки. Динамо приймало Металіст 1925. Одна несподіванок турів. Динамо володіло м'ячем, створювало моменти, але харків'яни вистояли. Команди між таймами обмінялися голами, проте вони не змогли дотиснути одна одну. 1-1 чергова осічка біло-синіх, які втрачають важливі очки в гонитві за лідером. Це на руку гірникам зіграло. А Шахтар приймав ЛНЗ в наступному матчі.
І це була головна сенсація туру. Черкаський колектив приїхав у гості до лідера і влаштував справжній розгром. Господарі виглядали розгублено, а гості реалізували практично все, що створювали. 1-4 – приголомшливий результат, який може увійти в історію клубу з Черкас. Перша поразка в сезоні для Шахтаря в чемпіонаті України. Восьмий тур подарував нам феєрію голів і сенсації. ЛНЗ створює головний сюрприз, Полісся та Рух крокують до лідерства, а Динамо знову втрачає пункти. Далі буде ще гарячіше, тож ви підписуйтесь, щоб не пропустити нових оглядів УПЛ. А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром Будківський та Брагару з чотирма голами. Турнірна таблиця зараз має таке розташування. Тільки Динамо йде без поразок. Кривбас підскочив відразу на третє місце на Єврокубки. Тому на п'яте наступає Полісся, набравши 15 пунктів. Металіст 19-25 уже п'ятий. Бачимо, Полтава обігнала Епіцентр з 16 на 15 місце. І в дев'ятому турі у нас очікують наступні матчі. 17 жовтня Полтава зіграє з Оболонню, 18 жовтня Рух прийме Кривбас, Динамо поїде до Зорі, Полісся зіграє з Шахтарем. Центральний матч туру. Матчі заплановано на 18 жовтня. І такі матчі нас очікують далі. 19 жовтня ЛНЗ прийме Колос, Олександрія поїде до Вереса, Карпати прийматимуть Епіцентр. І 20 жовтня тур закриється матчем новачків УПЛ Кудрівки з Металіст 19-25 20 жовтня. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!